Отже, нам потрібен сир м'який, в мене типу інсалата, ну, щось типу фета. Можете взяти крем-сир. Спеції в мене томати з базиліком і часником. Звичайно, що квіти, це братки або фіалка триколірна, вся фіалка їстівна. Запам'ятайте. Дві редиски, одну ви з'їсте, одну ви використаєте. Молоденький кріпчик зелененький. Ну і, звичайно, хлібчик. Ви можете його взяти звичайний, ви можете його в тості підсмажити, а можете підсмажити на пательні. Поїхали, все робимо дуже швидко і оперативно. Почнемо з редиски. Помиту редиску ми нарізаємо тонкими слайсиками. Прям тонко-тонко. Хвостики відкидаємо, решту з'їдаємо. І так само другу. Сезон редиски класний тим, що можна відвести душу. Редиску нарізали, далі сир. Відкриваємо сир, відрізаємо половинку. Ось такими шматочками викладаємо на тарілочку, розминаємо її виделочкою. Пробуємо на сіль. Буває досить солоний сир, а буває таке, що потрібно досолити. Це достатньо солоний. І додаємо спеції. Я люблю багато, а ви собі як хочете. В ідеалі, звичайно, має постояти трошки, бо томати тут висушені, і вони мають хоча б трошки розійтися, щоб не скрипіти на зубах. Розім'яли. Така гарна, м'яка маса. А далі збираємо бутерброд. Хлібчик. На хлібчик наносимо гарненько. Ну, собі ж робимо, не шкодуємо. Сиру. Ніби ви художник і ніби ви пензлем, чим-чим мастихіном. Далі беремо редисочку, викладаємо її в довільній формі. Як душа забажає. А як моя душа сьогодні бажає? А, вона ще не знає. Тому що я дівчинка, яка робить дівчачий бутерброд. Канапку. Канапку, так. Кріпчик також в довільній формі. А, я неправильно все зробила, будемо перекладати. Давайте зробимо правильно, а не так, як я. Спочатку ми його розріжемо вздовж. У нас вийде дві канапки. Тепер з краєчку у нас ідуть редиски, потім у нас іде кріпчик. Я люблю кріп. Якщо ви не полюбляєте кріп, беріть петрушку. Все що завгодно, будь-яку зелень, яку любите, але якщо ви берете цибульку зелену, пам'ятайте, що потім може бути чути. І останній дівчачий штришок – це квіти фіалки триколірної братки. От вони у нас і нададуть гарного вишуканого вигляду нашим канапкам. Ось у нас вийшли канапки, якими можна не лише поласувати, а від них покайфувати, а ще поділитися в інстаграмі, а ще пригостити улюблену подругу. М?
Гарно, смачно, по-весняному.